Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – ендокринна система людини, будова та функції. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Поміркуйте над таким запитаннями. Чому говорять, що діти ростуть у вісні? Наш організм містить мережу залоз та клітин, що сприймають їхні сигнали. Цілодобово залози виробляють гормони, а клітини в мішені сприймають їхні сигнали для того, щоб зреагувати на їхню активність. Розгляньте ключові слова, які ми сьогодні розглянемо. Ендокринна система – це сукупність органів, частин органів та окремих клітин, які секретують, виділяють у кров і лімфу гормони. Вони разом з нервовою системою регулюють та координують важливі функції організму людини – ріст, розмноження, обмін речовин, процеси адаптації. Ендокринними захворюваннями називають захворювання, які виникають унаслідок порушень функцій ендокринних залоз, недостатньої або посиленої. Ендокринологія – наука, що вивчає будову і функції залоз внутрішньої секреції. Залози. Залоза – орган в тілі людини, функції якого є вироблення специфічної речовини. Зовнішньої секреції мають протоки, які йдуть назовні – слинні, потові, слизові. Змішаної – виділяють одночасно і секрети, і гормони. Внутрішньої – виділяють гормони у внутрішнє середовище і не мають для цього протоків. Залози зовнішньої секреції – екзокринні. Виділяють секрети на поверхню тіла або порожнини органів через протоки – слинні, потові, сальні, молочні та інші. Для подальшого дослідження накреслимо таблицю. Недостатня інтенсивність діяльності залоз внутрішньої секреції називають гіпофункцією, а надмірна – гіперфункцією.
Гіпофіз або мозковий придаток, він пов'язаний з гіпоталамусом за допомогою тоненької ніжки. Його довжина складає 15 мм, маса 0,35-0,65 грама. У гіпофізі розрізняють три частинки – передню, середню та задню. Він виділяє такі гормони, як тропні гормони, соматотропін, соматотропний гормон, гормон росту. Також він стимулює синтез білків і ростових процесів організму. Гіперфункція призводить до розвитку гігантизму або акромегалії, надмірного розростання окремих частин тіла. Гіпофункція призводить до розвитку карликовості і затримки статевого розвитку. Епіфіз теж знаходиться в головному мозку, виділяє гормон мелатотропін, регулює кров'яний тиск, періодичність стану сну та неспання, посилення ефективності діяльності імунної системи. Щитоподібна залоза – найбільша залоза внутрішньої секреції нашого організму. Її маса у дорослої людини становить 25-30 грам. Вона складається з лівої та правої потовщених частинок, які сполучаються вузьким перешийком. Своєю увігнутою частиною прилягає до трахеї та гортані. Гормони, які вона секретує – трийодтиронін, тироксин, також регулює процеси обміну речовин, росту і розвитку. Гіперфункція призводить до розвитку базедової хвороби, виражається в загальному підвищенні інтенсивності обміну речовин. При цьому дуже часто залоза розростається, утворюючи зоб. Гіпофункція призводить до розвитку гіпертиреозу, виражається в загальному зниженні інтенсивності обміну речовин, набряку шкіри, випаданню волосся, швидкій стомлюваності, зниження температури тіла й артеріального тиску. Прищитоподібна, паращитоподібна залоза. Зазвичай це 4 невеликі тільця діаметром по 6 мм, розташовані на задніх поверхнях правої та лівої частинок щитоподібної залози. Вона виділяє і утворює паратгормон, які регулюють обмін фосфору, кальцію в організмі людини. Гіперфункція у кістках скелета утворює порожнини, збільшується ламкість кісток, часто утворює камені в нирках. Гіпофункція, знижується вміст кальцію в крові, спостерігаються судомні скорочення м'язів.
Надниркові залози розташовані на верхньому полюсі кожної з нирок. Вони оточені сполучнотканинною оболонкою. Їхня маса становить 10-14 грам. Зовнішній шар надниркових залоз утворені кірковою речовиною, а внутрішній – мозковою. Надниркові залози виділяють такі гормони, як кортикостероїди, кортизол, адреналін, норадреналін. Вони стимулюють розщеплення білків, синтезу глюкози, глікогену, адаптацію організму до стресу, підвищення частоти і сили серцевих скорочень, звуження капілярів у шкірі та внутрішніх органах, підвищення рівня глюкози в крові. Загальне звуження дрібних артерій, підвищення кров'яного тиску. Гіперфункція: спостерігається розвиток надмірного відкладення жиру на тулубі, зміна форми обличчя, підвищення артеріального тиску, ламкість кісток. Гіпофункція: розвивається хвороба Аддісона, спостерігається схуднення, набування шкіри з бронзового забарвлення, зниження артеріального тиску, порушення водно-сольового обміну. Поміркуйте над таким запитаннями, чому гормон адреналін часто називають гормоном страху або гормоном супергероїв? Вилочкова залоза тимус розташована за грудиною, тому її ще називають за грудиною. Найбільшу масу тимус має від раннього дитячого віку до періоду статевого дозрівання. У віці старшому 16 років маса залози поступово зменшується, її тканини перероджуються. Гормон тимуса тимозин впливає на ріст організму до статевої зрілості і відкладання в кісток солей кальцію. Крім того, тимус бере участь у забезпеченні імунітету. Поміркуйте над такими запитаннями. Яка основна функція гормонів у нашому організмі? Яка залоза називається головною або керівною серед усіх ендокринних залоз? Де в організмі розташована щитоподібна залоза? Як ти думаєш, чому порушення роботи щитоподібної залози може вплинути на настрій і вагу людини? Як гормони можуть впливати на сон, апетит і навіть пам'ять?
Домашнє завдання – опрацювати параграф підручника. Уяви, що ти гормон. Яку функцію ти б хотів виконувати в організмі? Якби в тебе була можливість створити ідеальний гормон, що б ти робив? А я хочу подякувати за перегляд мого відео і що не забули поставити вподобайки. Бажаю успіхів у навчанні!